Вранці 16 червня у міському відділенні Державтоінспекції 12 даїшників пройшли відповідний інструктаж перед початком профілактичних заходів щодо попередження аварійності на пасажирському транспорті. Адже у рамках всеукраїнської акції «Автобус-2015» у Хмельницькому взялися перевіряти, наскільки відповідальні водії маршруток та автобусів.
Звертати увагу на всі порушення, які скоюються водіями пасажирського транспорту. Тобто посвідчення водія, стан алкогольного сп'яніння, технічний стан, це саме основне зараз теж. От. І дотримуватися ввічливого, культурного ставлення як до водіїв, так і до учасників дорожнього руху.
Шість патрульних машин, у яких по два даїшника, розподілили по мікрорайонах, і ті одразу ж приступили до своїх обов'язків. Машина, у якій їхали ми, патрулювати повинна була на Озерній. Проте не встигли від'їхати від відділення ДАІ, як міліціянти одразу ж побачили порушників. І вже на вулиці Кросовського зупинили першу переповнену маршрутку. На водія склали адміністративний протокол і зупинили наступний мікроавтобус.
Пред'явіть, пожалуйста, всі необхідні документи для перевезення пасажирів. Гарного дня вам, щасливої дороги. Будьте уважні, обережні, дотримуйтеся правил дорожнього руху.
Відповідальних водіїв маршруток не так вже й багато, кажуть даїшники. Як приклад, зупиняють черговий переповнений бус.
Андрій Іванович, змушений скласти на вас адміністративний протокол за правила дорожнього руху за перевезення пасажирів більшій кількості, ніж назначено технічних характеристик транспортних засобів.
На роботу даїшників реакція у водіїв різна, проте все ж частіше вони не погоджуються із зауваженнями і оформленнями на них протоколів. Подекуди скандалять і самі пасажири.
Час пік по дубу, от скажи, от візьми людей, інтерв'ю водіїв.
Чим нам їхати на роботу? А? А ви нам скажіть, ми зараз вийдемо, а ви нам подайте транспорт. Бо дасте? А що можна робити? Пішком ходити. Щоб не було небезпеки, треба, щоб було більше транспорту або більший транспорт. Де? Всіх остальних і на цьому все кінчилось.
За швидкістю 30 кілометрів рухається, яка тут небезпека? Сюди тролейбус не ходить, людей маса в час пік. Що їм скажеш?
От чим добиратися?
У нас все робиться по закону, тільки я стоячих не взяв по закону.
Під час ранкового інструктажу керівництво наголошувало патрулюючим, аби ті не забували звертати увагу і на водіїв легкових автомобілів, які частенько порушують правила дорожнього руху, і прохали не прив'язуватись до одного перехрестя, а чергувати за можливості по кілька хвилин на різних автошляхах. Даїшники, з якими їхали ми, накази виконували чітко. Відтак зупинили водія іномарки, який намагався обігнати патрульну машину і тим самим створив аварійно-небезпечну ситуацію.
Ми вас попереджаємо на перший раз. Дякую. В подальшому буде вилучено посвідчення водія, направлено на розгляд Хмельницький міськрайонний суд.
Подальшому ми вибачаємося, так вийшло, що.
Нарешті змогли дістатися і запланованого місця патрулювання кінцевої зупинки у мікрорайоні Озерна. Тут одразу ж інспектори підійшли до водія маршрутки, який зупинився надто близько до пішохідного переходу. Той своєї вини визнавати не бажав, висловлювався ненормативною лексикою і не міг зрозуміти, чому його вважають злочинцем.
Добрий день. Чого ви сваритеся?
Бо того преступника знайшли, саме така пора.
Ви не преступник. Ви не преступник.
На що?
Дивіться, всі злочинці сидять в тюрмі.
Які ще десь є, значить,
Ви зловіть ті, що пальці показують, а не маршрутчиків ловіть.
послухайте мене, дивіться. Послухайте. Ну будемо із ним, до них теж дійде час. Зараз є, ви порушили, грубо порушили. Розумієте? Ну хто в цьому винуватий? Скажіть.
Ну, тих 2 метри, я знаю вже капець там.
Скажіть, хто в цьому винуватий? Не 2 метри. Скільки метрів повинні стояти до пішохідного переходу?
10.
Старший інспектор з технічного нагляду відділення Державтоінспекції Сергій Садовник зауважує, адміністративний протокол, який складають на водіїв правопорушників, тягне за собою переважно мінімальний штраф у розмірі 170 гривень. І зазначає, така сума не надто б'є по кишені перевізникам. У приклад наводить роботу вінницьких колег. Там кожних 3 місяці для власників маршрутів проводять відповідні конкурси на перевезення. І якщо за цей час на водія було складено як мінімум 3 протоколи, його до роботи більше не допускають.